Харе Кришна, дорогі віддані. Хотілося поділитися тим, як пройшов вчорашній день на розповсюдженні книг. <clears throat> Поки зараз не сильно холодно, нульова температура, то хочеться по максимуму також розповсюджувати. Там ще на тому місці, де я розповсюджую книги, на Контрактовій площі, там зробили ковзанку, дуже багато людей там збирається, багато приїжджих з усієї України також. Ну і взагалі концентрат таких людей, тому набагато легше поширювати книги, коли дуже багато людей збирається разом. І я думаю, що, так сказати, використовуючи час і обставини, хочеться по максимуму там розповсюджувати, поки є ця ковзанка. І звісно, що той, хто організував цю ковзанку, отримує багато <laughs> духовних бонусів, тому що дійсно завдяки цьому багато людей отримали книги Шріли Прабхупади. І, і ось вчора також вирішив поїхати. Е, і було дуже гарно, сонячна погода. Ну, оскільки я домовився з одним відданим поїхати, то ми завчасно приїхали за годину, я думаю, там десь сяду в кафешки, почитаю годину книги. Ну, все-таки, коли ми приїхали, вже бачу, гарна погода, сонячна, то думаю, ну, хоча б трішки погуляю, потім змерзну, вже піду в кафе. От, думаю, навіщо я так завчасно приїхав, небагато людей на вулиці. І тільки от про це подумав, виходить жінка з одного кафе, і я їй пропоную книги. І, ну, і вона так спочатку скептично, так, що це ви тут заробляєте? Це? Каже, ні, це духовна волонтерська діяльність, ділимось добром, позитивом, книги духовні. От. А, а що, що це за книги? Ну, я почав розповідати, скільки тобі платять, <laughs> це, це теж дуже часте питання. Я кажу, я не заробляю, я вже десять років в храмі живу, займаюся духовною діяльністю. Ти справді, ти, ти, ти просто продаєш, і ти справді цим займаєшся? Я говорю, звісно, десять років вже живу, вивчаю ці знання, ділюсь з іншими. Ну і почав, оскільки вона така, ну я їй так зразу запропонував книги, і вона так з якось таким скептицизмом слухала, я думаю, ну, скоріше за все, вона не візьме, тому буду їй так уже прямо казати, що я живу в храмі, ось ми там повторюємо мантру, там практикуємо, вже так прямо їй просто говорю. Думаю, ну, якщо що, то вона скоріше дізнається всю правду і все, і не захоче, і я далі продовжу розповсюджувати. І якщо я замітив, що чим більше я розповідаю, тим більше вона надихається, каже, о, класно, да, я з вами згодна. Ну, в общем, я так їй порозповідав, ну, ну, видно, що коли я вже запропонував книги пожертвувати, бачу, що вона ще така була невпевнена, і вона така каже, ну, я не знаю, Я не до кінця впевнена, що мені потрібні ці книги, але я відчуваю, що, що я хочу віддати вам гроші, <laughs> каже. От, і взагалі вона дала пожертву, я кажу, от вам книжечка, це моя улюблена подорож самопізнання, ще досконалі питання. І вона каже, я не знаю, чому мене накрила така ейфорія, хочу прочитати і дізнатися побільше про це. Бо такі обставини зараз, я не знаю, як мені жити, я навіть не знаю, навіщо взагалі мене мати народила. От, я кажу, ну бачите, у вас такі питання всередині, якраз знання, воно дійсно допомагає відповісти на ці фундаментальні питання. От, і, в общем, і так вона дуже надихнулася, дякую, дякую. І задоволена пішла. І от, я тоді поняв, все, поняв, Кришна, навіщо я приїхав <laughs> завчасно, от, щоб зустріти таких людей. Дуже так цікаво, от, як ти відчуваєш присутність Кришни в цьому процесі, як він от посилає людей. Хоча в них є запит, і вони самі не розуміють, але все одно, як сказати, треба тримати рамку впевненої людини, і тільки часом, коли ти їх надихнеш, тоді вони вже розкриваються. Ну, я далі продовжив поширювати. І, ну, як завжди, там махаю рукою, зупиняю людей. І тут хлопець прибігає, я йому махаю, хоча я вже його забув, але він мене не забув. Він такий, а, да, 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 я пам'ятаю, да, я ж, у мене є готівка, зараз куплю. І я тоді згадав, що це десь неділю тому я розповсюджував, і цей хлопець пробігав, він так зацікавився. Каже, ну у мене нема готівки. Я кажу, ну можеш на карту. Він каже, та ні, я зараз повернуся через двадцять хвилин. От, і, ну добре, я говорю, ну давай обміняємося телефоном, то зазвичай, коли так кажуть, більше не повертається. Хорошо, я йому продиктував номер, ви мені скинув виклик, все, в мене його номер є. Ну, ну добре, буду чекати. Ну і дивлюсь, вже двадцять хвилин, вже півгодини, години немає, мені вже треба на обід йти, тому я йому дзвоню по цьому номеру, і, звісно, ніхто не бере. Ну, тому, ну добре, як завжди, обманули, ну ладно. От. Це таке уловка в санкіртані, коли ти прив'язуєшся до людини, котра тобі каже, та я підійду потім, і ти, ти такий вже шукаєш, ну коли вона вже прийде, коли. Ти витрачаєш багато часу і зусиль на це, коли ти чекаєш, а потім вона, чи вона вже і не повертається, якщо повертається, то вона вже так йде, і ти там, ну ви ж казали, та ні, мені не цікаво. Тому ліпше зразу ж забути про цю людину і йти далі, і все. Там повернеться, повернеться, ну не прив'язуватись, бо багато ресурсу, енергії витрачається на це, коли ми очікуємо. Ну, в общем, я цього хлопця зупинив, і він такий, е, да, у мене тепер є готівка, да, без проблем. Я кажу, а я вас тоді чекав. Він каже, ну, у мене просто, я думав, зараз повернуся, а мене не відпустили з роботи, тому таким чином вийшло. Я говорю, ну, класно, що ви взагалі от, повернулися, да, да, і, ну, в общем, зробив пожертву налічкою і взяв книги. Тому так от дуже цікаво, що я вже його забув, але <laughs> Кришна його не забув, так сказати. І він взяв книгу. <clears throat> І далі, далі продовжив розповсюджувати книги. Тут з'явилася дівчина Настя, і вона каже, що е, ну, я її пам'ятаю, бо вона вже брала книги, вона так теж скептицизмом, потім я їй все-таки розповів, вона надихнулася і взяла одну книгу. Я кажу, ну як ваші справи, щось читала? Вона каже, да, от я там купила якісь кросворди, порозгадувала, потім е, світло мало виключати, я взяла книгу і так почала читати, і всю книгу прочитала. От, е, по-моєму, це «Досконалість йоги» вона прочитала. Да, мені от так сподобалося, з усім згодна. Єдине, з чим я не згодна, це те, що пишеться, що е, служити Крішні можна безперервно двадцять п'ять годин на добу. От з цим я, звісно, не згодна, що так можна прям служити і не, і не уставати. <laughs> Я кажу, ну ви знаєте, що це саме менше, за що ви можете, так сказати, бути незгодним. Я там думаю, зараз може скаже там якісь там про відносини там чоловіка з жінкою, чи там чому саме Крішна, там Верховна, чи ще щось. А її тільки такий момент робив, що вона не до кінця згодна з тим, що можна двадцять п'ять годин на добу служити і не втомлюватися. <laughs> Тому я був радий. Каже, так, да, мені сподобалося, зразу прочитала. Я кажу, ну тепер беріть далі іншу книгу, «Досконалі питання, досконалі відповіді», тут дуже багато цікавих тем. От, вона каже, да. Я кажу, це така книга класна, що її можна за один день прочитати. Вона каже, ну давайте, да, я візьму, прочитаю. От, бо я не знаю, може я колись... Я кажу, а потім подорож самопізнання візьмете. Да? Ну от мене, може, чекає якась подорож за кордон. Я кажу, тоді вам подорож до інших планет ще. <laughs> Кажу, ну мені тільки з цією розібратися планетою. Ну, в общем, вона взяла досконалі питання. Ну і це було класно, коли коли людина вже прочитала книгу повністю, повернулася до тебе і дала якийсь зворотній запит і, і взяла ще одну книгу. Це дуже класно так. Також я також зустрів свого знайомого, котрий вже повна колекція книг, але каже, у мене є особливо для тебе, котре в тебе немає, досконалі питання. І він придбав цю книгу ще на англійському. Англійським вона була вищий смак книга, і він також її придбав і довольний. Він збирає повну, повну, повну колекцію. Пожертвував сто вісім гривень, бо він вже в темі. О, такий от цікавий також момент був. І далі я пішов вже на обід, от, пообідав. І, ну і, звісно, було вчора просто, коли я був, то взагалі нікого не було. Я був з тачкою, з рюкзаком, з їжею. І зазвичай там якісь стоять, продають квіти, знайомі там чи іграшки, то я одних залишаю цю тачечку і там можу сходити в туалет чи поїсти. Тут нікого, взагалі нікого не було, щоб просто сходити в туалет, треба було одягати знову рюкзак, брати тачку, з нею заходити в кафе і потім отак от бігати, в общем, з всіма цими баулами туди-сюди. Ну і також на обід пішов і вже йду з цією тачкою і з рюкзаком, щоб руки помити. От, і я тільки йду, і в мене в руках був, був комплект, і хлопець побачив і каже, я от там з вашим одним спілкувався, я хочу ще більше дізнатись ось про це. І каже, ну от я все розумію, що це важливо, але не вистачає зусиль мені, от, щоб практикувати. І, і каже, ну нічого, це головне спілкування. Ну, в общем, ми там багато поспілкувалися, він поділився, ось, і придбав ще собі парочку книжок. І, ну, і був дуже такий натхненний, я його запросив в храм, і він надихнувся також завітати. Ну, в общем, було так цікаво, що от у нього був сам запит, він почав шукати, і потім ще він там працює десь поруч, і пересікалися з ним. От. Ну, так от було багато подій, це така був, був дуже дійсно насичений день, багато спілкування різного позитивного, і короткі якісь зустрічі, і такі, і десь там більше спілкувалися. Ну і от було ще, теж дівчину зустрів, запропонував їй книги. Ось вона надихнулася, зробила гарну пожертву, я їй ще там подарував від їжі життя, там у нас є носочки, горішки і книга. Ось, і тільки я їй це подарував, тут підходить чоловік, от, я бачу, що він як військовий, кажу, ви військовий, він каже, да. І він мені, мене пригостив там хлібом і яблуком. І він каже, я просто в Фейсбуці вас побачив, що ви розповсюджуєте тут, а мене от якраз направили в Київ, я тут пішов на прогулянку і якраз от вирішив до вас завітати і поспілкуватися. Думаю, це класно. <laughs> От, і ми, в общем, з ним поспілкувалися, і поки ми з ним спілкуємося, підбіжалися ці хлопці, котрі ми до цього знімали, котрі люблять солодощі, то я їх пригостив солодощі, ми кажемо, можна я і хлібом їх, і яблуком пригощу? Він каже, так, звісно. Я їм дав хліб і яблуко, він каже, дякую, бо я їв тільки вчора, снідав і все, більше не їв. От, і ми, в общем, поспілкувалися з цим військовим відданим, і він також придбав, придбав комплект книг, каже, я от вам все віддаю, щоб тільки на проїзд залишилось, щоб доїхати, я так дуже хочу ось, почитати, дізнатися побільше. Я також його запросив до нашого центру. От. Ну, в общем, було так цікаво, що ти коли навіть з одною людиною спілкуєшся, ще інші підбігають, щось просять там солодощі, книги, і це дуже так цікаво, <clears throat> коли так дуже насичено. І коли ти на одному і тому ж місці, люди вже, люди вже пам'ятають, і вони вже чекають. Один хлопець там теж вибігає і каже, я тут виходжу з метро, бачу, вас немає, я так трішки засмутився, я завжди, коли проходжу, вас бачу, тут вас немає, я трішки вже почав переживати. А тут я за угол завернув, опа, ви стоїте, і все, я заспокоївся. <laughs> Тобто люди вже чекають, люди вже очікують. Ось, спілкування, книг. От, це дуже цікавий процес. Ну і, в общем, потім вимкнули світло, пішов на ковзанку, там <clears throat> далі вже продовжував розповсюджувати. Також були цікаві люди.
Ну і в кінці вже, коли вже намагався їхати, то також хлопці зупинилися. І спочатку у них таке було недорозуміння, а потім вони, да, так нас все це цікавить, нам все цікаво, да, там йога, буддизм, там, ось, да, і, в общем, дуже натхненні придбали книги. І це дуже, дуже класно, коли багато людей, дуже багато людей, котрі цікавляться, їм це цікаво дізнатися побільше. І коли ти це, це споглядаєш і просто виходиш, то просто достатньо вийти з цими книгами, спілкуватися, люди вже знають, люди звертаються, от, і отримають книги. І це дуже класно, дуже класно відчувати себе а, таким от почтальйоном, от коли просто передає це знання, і ти бачиш, як люди надихаються, коли вони зустрічаються з Крішною. Що так от, будемо далі продовжувати. Харе Кришна, дякую вам за увагу.